Президент сам не може очолювати виборчий список, а тому, от, наприклад, дружина президента.
Якщо починаються вибори, це означає, що війна, в принципі, гаряча фаза закінчилася, це вже позитивний знак, і там мені вже, в принципі, все одно.
Що ж, новий рік минув, тому настав час готуватися до виборів. Принаймні, здається, що саме так вже вирішили українські політики. Якщо ще рік тому про вибори говорили дуже тихо, то зараз для більшості політиків це стало нормою. Тимошенко скуповує рекламу в телеграм-каналах, «Слуга народу» починає друкувати партійні газети, а Бойко реєструється в Тік-Ток та кричить про радикалів, які нищать пам'ятники та забороняють церкву.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке.
У деяких партіях на тлі чуток про переговори про кінець війни вже пожвавилася робота в партійних офісах. До чого готуються на 2025 рік? І найголовніше, про що домовляються українські політики, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
В будь-якому разі це означає, що необхідно до цього часу завершити воєнний стан і не лише до самих виборів, а до початку виборчої кампанії.
За час Великої війни тема виборів уже не раз обговорювалася в медіаполі. І якщо повзуча підготовка до них у політичному середовищі велася вже багато місяців, то після перемоги Трампа в кулуарах про них заговорили ще гучніше. У деяких партійних офісах уже почали ретельно вивчати свої рейтинги і підтримку суперників, а також придивлятися до можливих союзників. Прихід у Білий дім нового президента, який неодноразово обіцяв садити Росію та Україну за мирні переговори, дав багатьом надію на швидке завершення війни.
Він не розкриває картини повністю, коли саме це може статися. В великій мірі він посилається саме на Сполучені Штати Америки, на їх підтримку і на позицію Дональда Трампа.
Та як насправді готуються? Історія бере більший початок. Перші серйозні обговорення про те, в якому вигляді і форматі «Слуга народу» піде на наступні вибори, відбулися ще незадовго до початку повномасштабної війни. Ще тоді українські ЗМІ, зокрема РБК, писали, що президентська партія піде на вибори під іншою назвою, а її особовий склад буде неабиякий перекроєний. Через роки ця концепція залишається актуальною. З брендом «Слуга народу» президентська команда точно попрощається. Він давно вже себе вичерпав і, навпаки, став відверто токсичним. Тому на вибори, коли б вони не відбулися, нинішня партія влади піде у складі умовного блоку Зеленського. Це її поки що робоча назва, з який за різним опитуванням набирає в районі 20%.
Я думаю, що політтехнологи На Банковій вони просто моляться Богові, щоб люди пошвидше забули оцю назву «Слуга народу». Тобто зараз ця назва несе передусім негативне забарвлення і жодних перспектив проходження до парламенту політична сила під назвою «Слуга народу» не матиме. Чи ти формуй її з військових, там, прикривайся, вірніше, військовими, чи ти прикривайся авторитетними людьми. Тут єдиний варіант – це повне перевантаження. Повне перевантаження, нова назва, нові лідери.
У команді президента прогнозують, що в майбутніх виборчих списках політсили може опинитися не більше 10% чинних нардепів від монобільшості. Це ті, хто вже добре проявив себе у Раді. Решту ж складу формують із людей, запропонованих Зеленським, місцевих лідерів, окремих мерів або голів ОВА, популярних волонтерів, блогерів, активістів і військових. А ще одна цікава деталь – це те, що в регіонах нібито почали отримувати запити від Офісу президента скласти досьє на потенційних кандидатів, які у майбутньому можна включити до списків провладної партії.
25-й рік, якщо нам вдасться і ми зможемо отримати закінчення гарячої стадії війни в сильній позиції для України, якщо ми це зможемо зробити, у нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, то так тоді це станеться. Після цього, в принципі, можна думати про те, щоб не було воєнного стану в Україні. А якщо не буде воєнного стану в Україні, то, в принципі, ну, далі вже за парламентом парламент підтримує ту чи іншу дату виборів.
Та фундаментальна причина в тому, що немає відповіді на головне питання, чи піде на президентські вибори президент Володимир Зеленський. Чимало залежить від того, на яких умовах усе таки закінчиться війна, як ці умови будуть сприйняті суспільством і хто стане головним конкурентом Зеленського.
Ми, українці, дуже миролюбиві люди. Ми дуже працьовиті і дуже талановиті.
У президентській команді є різні думки щодо його участі у виборах. Найближче коло схиляє Зеленського до того, що йти потрібно за будь-яких розкладів. Оточення другого плану вважає, що потрібно дивитися на соціологію і вирішувати вже все ближче до самих виборів. Ще один факт невизначеності – чи піде на вибори екс-головком, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Усі соцопитування, публічні та закриті, що проводилися в період війни, показують його лідерство у електоральних симпатіях. Причому на будь-якому набору кандидатів. Зеленський на другому місці після нього. І хоча чисельні джерела з різних політичних таборів вважають, що Залужний на вибори все ж піде, сам він зберігає інтригу. Можливо, він поки що не ухвалив для себе це рішення – йти чи не йти в політику. Але є й інший варіант. Екс-головком тримає мовчання до безпосереднього початку кампанії, щоб не зробити фальстарт.
З огляду на те, що власної команди, з якою Залужний міг би піти на вибори, у нього поки немає, в Україні залишаються ті, хто пропонують йому майбутні союзи. За словами одного із співрозмовників у президентському оточенні, на Банковій нещодавно усвідомили, що екс-головком все ще становить для них серйозну політичну проблему. Висилка до Великої Британії, яка мала вивести Залужного з публічного поля, не спрацювала. А для розв'язання цієї проблеми в Лондон дорогою додому з Вашингтона навіть спеціально заїжджав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Та в цей час переманювати Залужного зараз намагаються і представники інших політичних таборів, але вже більше із прицілом на вибори до парламенту. Умови доволі прості. З нас партструктура і підтримка в президентських перегонах, з вас рейтинг і висока посада на кшталт спікера або прем'єра. Вибори в Раду обіцяють набагато більше невизначеності, ніж президентські. Якщо фаворити президентських перегонів поки що виглядають більш-менш очевидними, то за свою долю в парламенті багатьом партіям ще є сенс поборотися.
Залужному вигідніше відмовчувати зараз, оскільки статус посла дозволяє говорити про хороші формальні речі і відмовчуватись від відповіді на будь-які питання. Бо з його кредитом довіри, що би він не сказав, це не сподобається частині українців, які ще вчора його підтримували, а після цих слів можуть розчаруватися в ньому.
Першою в цю боротьбу вступила лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко, яка почала перестановку в осередках на місцях і знову розгорнула помітну медіаактивність. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко цю активність, по суті, і не припиняв. Його пул ЗМІ дозволяє йому не зникати із інформаційного простору. За даними ЗМІ, зараз і Тимошенко, і Порошенко різними каналами засилали Залужному пропозиції про об'єднання. У владі кажуть, що представники Європейської солідарності намагаються тримати контакт і підбиратися до екс-головкома, в тому числі через його дружину, яка має на нього великий вплив. І нібито і в Тимошенко, і в Порошенко ці промащування поки що закінчились однаковим нульовим результатом.
Чи хотіли б ви вступити в дебати з Юлією Тимошенко?
Я переконаний, що якщо ми поставимося відповідально до майбутнього України після президентських виборів, я залюбки запрошу Юлію Володимирівну в свою команду.
Невелике пожвавлення проглядається і в таборі Сергія Притули. Минулого року представники його команди завершили реєстраційні дії зі створення партії «Платформа справедливості» і вже почали набір кандидатів на місцях. За словами співрозмовників у команді влади, Притула нібито сказав своїм соратникам, що вони націлені бути в коаліції в наступній раді, зокрема із блоком Зеленського. Тому в період кампанії і до неї вони не будуть демонструвати надто сильну опозиційність до влади. У команді Притули поки ніяк не прокоментували цю інформацію. Що також цікаво, кілька співрозмовників у президентській команді зазначають, що Притула був би найвигіднішим спаринг-партнером для Зеленського у другому турі виборів, якщо складеться такий розклад.
Підготовка до будь-якого виборчого процесу передбачає дуже великий комплекс заходів.
Ще гроші треба знайти.
Ще гроші на це все задоволення треба знайти. Це треба ще достукатися до людей, а у нас порядка 5 з гаком мільйонів внутрішньо переміщених осіб, щоб вони там, де вони внутрішньо перемістилися, пішли і знайшли себе у якихось списках.
А окуповані ці території взагалі як?
А ті, хто на окупованих територіях, як з
Да.
А ті, хто в Європі, ті, хто в армії.
їхнім виборчим правом, тим більше, що ми
Ще одна інтрига майбутніх виборів – участь або не участь у них начальника головного управління розвідки Кирила Буданова і його можливої політсили. За даними видання РБК, торік, незадовго після відставки Залужного, до Офісу президента потрапило велике закрите соцопитування, яке містило широкий список несистемних кандидатів із абсолютно різних сфер. На Банковій були дуже здивовані, коли побачили, що другим за рейтингом після Залужного в категорії військові йде саме Буданов. Насправді, головна дилема навіть не в тому, хто з ким піде чи не піде на вибори, а в тому, коли і як їх проводитимуть у принципі. У всіх політичних таборах, схоже, є консенсус. Загальнонаціональні вибори можуть відбутися тільки після завершення бойових дій, але в іншому багато варіацій, домислів і запитань. Перше питання – в якому порядку проводитимуться перші післявоєнні вибори? Чи будуть спочатку вибори президента, а потім парламентські та місцеві? Друге ж питання – незрозуміло, чи відбудуться вибори в 2025 році в принципі. Теоретичні терміни їхнього проведення, які озвучують представники різних партій, уже поступово зміщуються з весни на осінь. Причому в команді влади далеко не всі вірять у те, що навіть восени можна встигнути якісь вибори провести.
У нас частина політиків, причому значна частина парламентських політиків вже живуть в очікуванні майбутніх парламентських і не тільки парламентських виборів. От для них війна вже закінчилась, вони вже в очікуванні виборів. Я б сказав так, зараз в Верховній Раді вирує електоральна лихоманка. Такий собі електоральний вірус, ну, дехто каже, почалося з Юлії Тимошенко, швидко розповсюдилося і вже і у Порошенка, і Разумков Дмитро, і от зараз Юрій Бойко, всі вже про вибори.
А як вважаєте ви, чи пройдуть вибори у 2025 році та хто може стати післявоєнним президентом нашої держави? Свої думки пишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.